Росія понівечила життя мільйонам українців. Сотні тисяч жителів південно-східних областей були змушені покинути свою домівку, звичну роботу та втратили майно. За понад шістсот днів з моменту повномасштабного вторгнення потреби внутрішньо переміщених осіб змінилися. Наразі більшість внутрішньо переміщених осіб, які залишаються в Полтавській громаді, вже знайшли місце постійного проживання та продовжують облаштовувати власне життя. Але є потреби, що завжди залишаються актуальними. Це відновлення документів, врегулювання особистих немайнових та майнових відносин, тобто потреба у правовому врегулюванні усіх сфер життя.
Наша допомога саме обласної ради, вона була за декількома напрямками. Перш за все, ми внесли зміни в порядок видачі матеріальної допомоги, і на сьогодні, от, скажімо, за дві тисячі двадцять третій рік, за дев'ять фактично місяців, майже дві з половиною тисячі осіб отримуватимуть матеріальну допомогу, і значний відсоток – це якраз в тому числі внутрішньо переміщені особи. Вони отримують повний комплекс медичних послуг. Ми також сприяємо в організації продукт, отримання продуктових наборів, ми співпрацюємо з міжнародними партнерами. Я окремо хочу зупинитись, виділити партнерів багато, але найбільше, як на мене, це благодійний фонд «Карітас», тому що там не лише фінансова допомога, не лише продуктові набори, не лише технічні засоби, технічні пристрої, але програми відшкодування орендної плати, відшкодування ремонту приміщень для розміщення компактного проживання внутрішньо переміщених осіб. Тому от тут, скажімо, міжнародна підтримка, вона просто, ну, дуже велика.
Внутрішньо переміщені особи часто потребують правової допомоги в наступних випадках.
Пенсія, встановлення факту родинних відносин, належності правовстановлюючого документа. Це пов'язано саме із тим, що реєстри, автоматизовані реєстри не містять повної інформації, відсутність документів на руках у людини і, ну, і факти народження, смерті на території ТОТ.
Внутрішньо переміщені особи потребують як первинної, так і вторинної правової допомоги. Пільгові категорії населення також можуть отримати її абсолютно безкоштовно від держави.
Первинна правнича допомога – це консультація, правова інформація, роз'яснення, крім складання документів процесуального характеру. Якщо вже складання відбувається мінімум, це вже вторинна правнича допомога, це вже готуються процесуальні документи, які подаються до судів і вже потім вирішуються ті правові питання. Вторинна правнича допомога, ну це ж складання документів процесуального характеру, або вже захист засуджені, підозрювані, обвинувачені мають право отримати сам Безоплатну вторинну правничу допомогу, і тому вони використовують, користуються цим правом. Також є місцеві центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги, які вже надають цю допомогу, але з інших питань, в інших галузях права – цивільне, адміністративне.
Пані Олена Жученко мала проблему з отриманням пільгової пенсії. Жінка все трудове життя працювала на шкідливому виробництві й мала право вийти на пенсію в п'ятдесят років. Та працівники пенсійного фонду були переконані, що вона має чекати ще п'ять років.
В апреле мне исполнилось пятьдесят лет, и моя профессия, я медсестра. Работала, у меня стаж вредного производства. Я работала в ожоговом отделении, работала и по настоящее время в, туб, в тубдиспансере. Вот, имею вредный стаж и в пятьдесят лет имею право на льготную пенсию. Мне в Полтаве исполнилось пятьдесят, я пошла в Полтавский пенсионный фонд. Вот. Но мне было отказано, потому что в Полтаве сказали, что здесь люди идут в пятьдесят пять. То есть раньше и на работе у нас тоже говорили, что как бы добавили пять лет к пятидесяти пятьдесят пять, потом кассационный суд это все отменил. И когда у нас люди шли, вот, ну как получали пенсию, оформляли ее. А когда я приехала в Полтаву и обратилась, мне отказали, сказали, что нет, ждите, когда вам исполнится пятьдесят пять лет.
З відкритих джерел інформації пані Олена дізналася про безоплатну правову допомогу, що можна отримати в Полтаві та загалом по всій країні.
В телеграм-канале обратила внимание на объявление, что в городе Полтаве есть правовая допомога именно для В П О и бесплатно. Приятно была удивлена, что такое есть, тем более для нас В П О, которые как бы живем на одну только вот помощь от государства, которую нам дают.
До мене звернулася пані Олена, в неї був запит стосовно призначення пенсії на пільгових умовах. Від неї я дізналася, що вона звернулася до пенсійного фонду і отримала відмову. Я почитала цю відмову, побачила, що пенсійний фонд не вважає, що вона досягла пенсійного віку. Тобто їй було треба чекати ще п'ять років для того, щоб вона отримала цю пенсію. Ми з нею звернулися до суду, переконали суд, і судовим рішенням так було зобов'язано застосувати саме те законодавство, в якому зазначено, що вона має право на пенсію на пільгових умовах з віком п'ятдесят років. З цим рішенням вона звернулася до пенсійного фонду, але виявилось, що цього разу пенсійний фонд не зараховує довідку, яку їй було видано в установі, де вона до цього працювала.
Е, А підставою незарахування такої довідки е, було зазначено те, що вона не відповідає вимогам, тобто не відповідає тому тим вимогам, з якими люди приходять для призначення такої пенсії. Ми знову з нею звернулися до суду, і вже судовим рішенням було винесено і зобов'язано зарахувати їй саме цей стаж, який його не вистачало для призначення цієї пенсії.
Наразі пані Олена отримала свою заслужену пенсію та вже має нарахування.
На сегодняшний день мы выиграли два суда. И ждем теперь, когда будет начисление. Мы долго к этому шли, но мы дошли до этого. Теперь ждем, когда начислят пенсию.
Нагадуємо, що внутрішньо переміщені особи можуть отримати абсолютно безкоштовно правничу допомогу в бюро безоплатної правової допомоги. У мирний час питання розірвання шлюбу, оформлення спадщини, звільнення з роботи, отримання свідоцтв про народження чи смерть були доволі буденними і в більшості випадків швидко вирішувалися. Проте нині для внутрішньо переміщених осіб ці питання перетворилися на проблеми. Адже в когось втрачені документи, десь не працюють реєстри, а хтось лишив майно на тимчасово окупованій території. Найшвидший спосіб проконсультуватися з юристом системи безоплатної правової допомоги – зателефонувати до контактного центру. Фахівці на зв'язку у будні з восьмої до вісімнадцятої. З мобільних чи стаціонарних телефонів у межах України. нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Дзвінки безкоштовні. Для дзвінків з-за кордону плюс три вісім нуль сорок чотири триста шістдесят три десять сорок один. Вартість дзвінка з-за кордону за тарифами вашого оператора зв'язку. Що більше внутрішньо переміщених осіб знає про систему безоплатної правової допомоги, то більшої кількості людей юристи можуть допомогти.